Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Аліна, якщо ми ще не знайомі. І сьогодні я буду вам розповідати про мого найулюбленішого письменника в жанрі детектив-трилер. Це італійський письменник Донато Каррізі. І сьогодні я трішки вам розповім про біографію цього письменника, але зовсім-зовсім трішки. Розповім про всі цикли, які він написав, та позациклові романи. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете дізнатися, з якої книги краще починати знайомство з цим автором, то залишайтеся зі мною. У мене тут дуже гаряча, дуже смачна кава від моїх улюблених двадцять п'ять Coffee Roasters. Сьогодні я приготувала свою таку найкласичнішу, найулюбленішу каву, яка називається Guatemala Asopro Guate. Вона має в ароматі карамель, вершки, темний виноград, а в смаку карамель, яблука та золоті родзинки. Це мій такий найулюбленіший класичний смак із всіх, що я поки що куштувала, проте дуже мало взагалі які смаки мене розчаровують, прям консультанти роблять своє діло, вони підбирають по всім вашим забаганкам каву, і ви точно не будете розчаровані. Вони навіть спеціально помел зробили для моєї турки, так що я їм за це дуже сильно вдячна. Тому приготуйте, що ви любите попити. Якщо ви хочете спробувати таку саму смачну каву, то в мене для вас є промокод, який називається BOOKLOVER і дає вам двадцять відсотків знижки на всю повнорозмірну каву, окрім дріпів та комбо-наборів. Тому насолоджуйтесь. Почнемо ми із невеличких фактів про самого письменника. Зараз йому п'ятдесят один рік, він народився в Італії та прожив там все своє життя. Зараз він живе в Римі. В свої юні роки він вирішує вступити до університету, де вивчає криміналістику і поведінку вбивць. Потім він працює кримінологом, чи як це правильно сказати, криміналістом, дуже-дуже багато років, і одного разу йому дають справу про серійного вбивцю, де він має спілкуватися з ним дуже-дуже багато годин. І це його потім надихає на написання його першої книги, яка називається «Нашіптувач». Потім він вирішує писати не тільки книги, а й сценарії по цим книгам та знімати фільми по своїх книжках. Про екранізації ми з вами поговоримо трішки пізніше. І почнемо ми із першої книги, яку він написав, вона називається «Нашіптувач». Я дуже рада, що вона вже доступна українському читачу, тому що з квітня місяця ка ес де почав випускати цю книгу з друку. Я її бачила вживу, вона дуже-дуже сильно красива і я вас запевняю, вона дуже сильно цікава. Про що буде розповідати ця книга? Це взагалі буде цикл про Мілу Васкес, дівчину, яка працює в поліції і яка займається саме справами про викрадення або вбивство маленьких дітей. І ось в цій першій книзі буде розповідатися про те, що в Римі починають зникати одна за одною шість маленьких дівчат. Потім випадково якийсь житель міста знаходить в лісі шість маленьких могилок, і коли викликає поліцію, вона дізнається, що в кожній із могилок по одній дитячій руці.
Чи живі ці діти до сих пір, чи, можливо, в них просто ампутована рука і їх десь утримують, чи, можливо, вони вже мертві і потрібно шукати наступні частини їхніх тіл. Це ніхто не знає. Міла Васкес вже залучена до цього розслідування разом із своїм напарником, і вони починають шукати і тіла, і можливих вбивць. Вони починають думати, що це, можливо, якийсь серійний вбивця, тому що як тільки вони знаходять підсказку про одну дитину, як вона їх наводить на вбивство наступної дитини, і вони розуміють, що за цим всім стоїть одна людина. Це дуже цікава книга. Вона наскільки була захоплююча, я не могла відірватися взагалі від цієї історії. Як тільки я закінчувала розділ, я починала хотіти читати цю книгу далі, далі і далі. Тому я впевнена, що вона вас захопить і вам сподобається. Проте фінал не надто такий своєрідний для детективів, проте він дуже органічно вписався як на першу частину із детективного циклу. До речі, нашіптувач я поставила свій час десять з десяти, просто пісня. Ну а тепер перейдімо до другої частини, яка називається «Теорія зла». Події в цій книзі відбуваються вже через сім років після подій ось того нашіптувача. В різних містах Італії починають зникати люди. Їх уже майже всі забули, проте вони починають якось з'являтися, їх починають бачити на камерах, і ніби вони, знаєте, виглядають так, що вони живуть своє життя далі. Ці люди не повертаються в сім'ї і не кажуть, що з ними сталося, вони просто ніби забули, чи що, що з ними сталося, і просто десь там собі ходять і їх починають помічати. Це стає дуже дивним. І потім е, розуміють, що ось ці люди, які повертаються, вони починають вбивати інших людей. Ніхто не розуміє, навіщо ці люди це роблять. Можливо, це якась секта, де вони були, куди вони зникають. Це все може зрозуміти тільки Міла Васкес, яка просто годинами вже перебуває в такому, як підвалі, де просто тисячі цих фотографій цих людей. Вона намагається зв'язати докупи одне з іншим, і де були ці люди, звідки вони прийшли, і куди вони уходять, і всяке таке. Ця книжка була також дуже цікава, вона була більш такою темною, таємничою, проте вона також мені дуже сподобалась. Друга частина закінчується на такому моменті, де ти просто мрієш взяти третю частину і дізнатися, а що ж буде далі. Проте так буває часто в книгах Донато Каррізі, я бачу, що вони починаються ніби з нового листа. І ніхто тобі не буде розповідати, як вони виплатилися із тої справи і потрапили в нову халепу. Проте, в принципі, мене це ніколи не цікавило, і мені було цікаво поринати в нову якусь халепу разом із Мілою Васкес. Коли я брала до рук третю частину, яка називається «Дівчина в лабіринті», в мене взагалі не було ніяких очікувань, але ця книга перевищила їх всі в десятки разів.
Нам розповідається про дівчину, яка дуже давно була ув'язнена, вона ніби змогла вирватись, і вона зараз перебуває в якомусь медичному центрі. Її починають допитувати, хто її там утримував, що вона там робила. І вона починає розповідати, що вона жила в якомусь підвалі, вона не розуміла, хто вона, як вона туди потрапила. Там було постійно темно, вона ходила по якомусь лабіринту, і там були якісь підказки, головоломки, які їй потрібно було розв'язувати, щоб перейти далі і, можливо, знайти вихід з цієї такої катакомби лабіринту. Це було важко читати, це мене настільки вражало, що якась людина придумала таку жорстоку гру, яка говорить з нею через такі громкоговорителі, як це сказати, гучномовці, в цьому лабіринті. І вона не знає насправді, що їй потрібно робити, але якщо вона щось зробить не так, цей лабіринт її вб'є. Це дуже була цікава книга, проте до самого кінця я не розуміла, чому вона входить в цикл про Мілу Васкес, якщо її там немає. Просто там взагалі все про іншу дівчину, але в кінці ви все зрозумієте. Це було вау, це було десять з десяти, це просто круто, я не знаю, як це можна було придумати, він просто майстер своєї справи, ще раз скажу. І остання книга в цьому циклі називатиметься «Гра нашіптувача». В цій книзі ми бачимо, що Міла Васкес вирішила відійти від поліцейських справ і вирішила із своєю донькою жити подалі від цивілізації в маленькому будиночку біля озера. І ось до неї дзвонять її колишні співробітники і кажуть, що дуже потрібно, щоб вона повернулася і допомогла їм розкрити ще одну справу. Тому що декілька днів тому в поліцейський відділок надходить дзвінок, в якому жінка плаче і говорить, що напроти їхнього будинку стоїть якийсь незнайомець із зброєю. Коли поліція прибуває на місце, вони бачать, що, на жаль, уже всі вбиті, і просто все залито кров'ю, і стіни, і підлога, і вони бачать, що на тілі одного із загиблих татуювання із іменем Міла. І вони розуміють, що це вбивця передає їм таке послання, щоб вони задіяли в цю гру знову Мілу Васкес. Вона, звичайно ж, цього не хоче, проте потім, не буду вам казати, що саме, їй показує те, що якщо вона не буде це робити, то ось та тьма, яка продовжує вбивати людей, вона хоче забрати її доньку. Я просто з такими мурахами по тілу читала цю книгу, вона була <laughs> також жахливою, проте не такою, як попередні частини, але мені було про це дуже страшно читати, тому що тут уже була задіяна дитина, і тут було дуже багато дивних речей, які говорила сама дитина, і ніхто не розумів, про що вона.
Всі думали, що то, можливо, якісь кошмари, що їй щось здається. Проте потім ми розуміємо, що та дитина бачила і до чого воно там було взагалі. Просто ця дівчинка була дуже часто не з мамою, а з своєю бабусею. І от вона все розповідала бабусі, а не самій Мілі Васкес. І, можливо, якби дитина більше говорила із своєю матір'ю, то матір би зрозуміла, хто це все робить набагато раніше. Ця книга була дуже цікавою також, вона закінчилася дуже логічно, і мені сподобалось справді, як закінчився цей цикл. Я не знаю, чи Донато Каррізі буде писати щось іще про саме Мілу Васкес, проте мені здається, що не буде, тому що дуже давно він вже не писав про цю героїню. Остання книжка про Мілу Васкес була написана та вийшла дві тисячі двадцятого року, і ось уже чотири роки автор нічого не пише про цю головну героїню. І, до речі, забула сказати, що не можна читати ось взагалі ці всі книги не по порядку, тому що вони дуже сильно спойлерять, що було в попередніх частинах. Сюжетна лінія самої Міли Васкес і її життя особистого, вона дуже сильно впливає на розвиток подій і взагалі детективних всяких тих штучок. Тому, будь ласка, читайте ці всі книги тільки по порядку. Ну а тепер ми перейдімо до другого циклу Донато Каррізі, це цикл про Маркуса та Сандру. Взагалі, хто вони такі? Маркус – це пенітенціарій, це людина, яка вона ніби служить Ватикану, і він такий поліцейський в цьому релігійному світі. Ватикан не хоче, щоб люди знали про те, що навіть там якісь звірські вбивства чи насильства відбуваються, і того в них навіть є свої люди, які розв'язують ось ці всі кримінальні справи. І один із таких людей – це саме наш Маркус. Хто така Сандра? Вона також криміналістка, яка задіяна була дуже часто з ним у спільних роботах. І цей цикл відрізняється від Міли Васкес саме тим, що тут дуже велику роль також відіграє саме любовна лінія між Маркусом та Сандрою. Мені було дуже дивно це бачити взагалі в кримінальних, детективних, трилерських книгах, тому що, ну, це, можна сказати, не дуже часто там трапляється. До речі, я дуже рада, що цей цикл повністю перекладений українською мовою. У мене є лише друга та третя частина. Першу я брала колись свій час читати в бібліотеці нашій Ніжинській, вона називалася «Ловець невинних душ». Друга частина ось така трішки пухліша за першу, яка називається «Ловець тіні». І третя частина, яку я дочитала зовсім нещодавно, буквально тиждень тому, вона називається «Володар тіні». Взагалі цей цикл дуже сильно відрізняється від циклу Маркуса та Сандри, саме через те, що він більш релігійний, він більш, можливо, навіть жорстокіший тим, які теми тут піднімаються.
Перша книга «Ловець невинних душ» у нас видавалася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році і дуже часто була на знижках в ка ес де. Ось знаєте, мені дуже сильно подобається, як пишуть анотації до книг Донато Каррізі, тому я саме в цій книзі хочу вам прочитати, як звучить ця анотація. Події детективного роману «Ловець невинних душ» розгортаються в Римі, що постає з уяви автора зовсім не таким, як всі до нього звикли. Місто архітектурних шедеврів і мистецьких насолод окутане цілим павутинням злочинів на тлі містицизму. Люди безслідно зникають, як от звичайна студентка із зачиненої зсередини квартири. Поліція вже незабаром розвела руки і за пошуки дівчини взялися Маркус, спеціаліст із аномалій, що має здатність бачити послання зла в найзаплутаніших злочинах. На своєму шляху він зустрічає Сандру, інспекторку-криміналістку, чия робота полягає в фотографуванні місць, де сталося вбивство. Поки Маркус і Сандра намагаються розв'язати таємничу загадку перед їхніми очима, відкривається жахливий світ, схований у темних нетрях Рима. Світ так само досконалий, як і жорстокий, світ гріхів і смерті. Ну, як на мене, я не знаю, це просто божественна анотація, дуже сильно загадкова і дуже сильно цікава. Взагалі мені цю книгу було читати і цікаво, і дуже складно, тому що тут є ніби такі дві паралельні історії. Одна про Маркуса та Сандру, а друга про якогось е, вбивцю чи то людину, яку не називають, яку не кажуть, е, де він саме знаходиться, взагалі в якому часі відбуваються ці вбивства, які він робить. Проте потім в кінці нам все стає зрозуміло. Це наскільки нам відкриває очі на те, що буде в наступних частинах, нам ніби відкривається просто якийсь ящик Пандори. Я обожнюю цей цикл, хоча оця сама релігійна тематика, оцих монастирів і так далі, вона мені ніколи не подобалась, і я завжди уникала її в книжках. Проте саме тут це просто фішка, фішка, і наскільки така цікава, що це просто бомба. Книжка закінчується на дуже цікавому моменті, як я вже сказала, і я їй, звичайно ж, поставила десять з десяти, хоча хотіла поставити вісім через те, що половину книги я не розуміла взагалі, що відбувається. І тому я розумію, що дуже часто люди могли покидати цю книгу і взагалі не дочитувати її. Вони тоді не знали, що насправді дуже-дуже сильно багато цікавого їх чекає потім. Як приємно тримати хоч якусь частину в руках в паперовому варіанті. Я надіюся, що чим більше будуть видавати цих книг, тим більше я буду собі їх купувати. Я дуже рада, що прочитала взагалі отой весь цикл про Мілу Васкес дуже давно, тому що я вже, в принципі, забула всі деталі і буду знову всьому цьому дивуватися. Як я люблю свою пам'ять саме за ось таку мою фішку. Події в цьому творі відбуваються вже через декілька років після подій Ловця невинних душ.
Маркус та Сандра вирішують, що вони не будуть спілкуватися, не будуть навіть братися за якусь роботу разом, тому що це погано на них впливає. І ось вони знову задіяні в новій справі, тому що Маркуса викликають розслідувати вбивство монахині, яку було розрізано по-звірськи на дуже багато кусочків і розкидано по подвір'ю Папи Римського. Це була незвична монахиня, тому що вона була саме з тих жінок, які живуть в такому окремому приміщенні, яке знаходиться на дворі Папи Римського, і там ті жінки не мають права не мати сім'ю, не мати стосунки з чоловіком. Вони живуть без е, всяких признаків цивілізації, вони тільки моляться, їдять саму просту їжу і їм навіть не можна говорити. Ось так, це була дуже така тихенька жінка, яка нічого не могла нікому поганого зробити, за що її було вбито, не зрозуміло. І тут задіюють ще і Сандру, тому що в неї ніби якесь таке націлене око, що вона за допомогою свого фотоапарату бачить на місці злочину те, що не побачують дуже багато поліцейських. Тому, звичайно ж, її покликали розслідувати і цю справу. Мені ця книга також дуже сподобалася, хоча ось тут саме ось цієї релігійної тематики було дуже-дуже багато. Навіть це мені вже починало не подобатися. Але я розуміла, що це потрібно для історії, тому що жертва – це ж монахиня, тому тут так багато про релігію. Я поставила цій книжці дев'ять з десяти, вона мені сподобалась трішки менше, ніж перша частина, проте читалася також захопливо і набагато швидше, ніж перша частина. І остання прочитана в цьому циклі книга «Володар тіні», вона взагалі <laughs> ніби з іншої галактики. Тому що в нас тут головна героїня, жінка, вона е, в себе на кухні там робить якийсь сніданок і чує, що по радіо говорять, що буде відключатися електроенергія на цілу добу в Римі. І це ніби буде такий блекаут, вони його називають, і попереджують, щоб люди сиділи вдома, позакривалися, тому що це може спровокувати дуже багато різних ну, злочинів, що хтось може в темноті і людей вбивати, і обкрадати, і так далі. Тому краще бережіть себе, або вийдіть з міста, або сидіть просто вдома. І справді всі відчувають оце такий якийсь накал, що цієї ночі буде щось страшне. І потім відбувається дуже дивна річ, до неї дзвонять по телефону, і вона там чує голос маленької дитини, який каже: «Мамо, врятуй мене, мамо, зроби щось, забери мене звідси». І потім в подальшому ми дізнаємося, що це голос її сина, якого вона втратила біля Колізею, коли вони туди їздили фотографуватися на якусь звичайну екскурсію, то там вона відпустила руку свого сина і його хтось викрав. Починають люди скидати поліції просто сотні, тисячі фотографій біля Колізею, проте не на одному фото не видно, хто забрав цю дитину і куди її відвів.
Це взагалі ось ця тема зникнення дітей, що хтось їх викрадає, це було жахливо. Проте тут ще є, як завжди в Донато Каррізі, ще і друга така сюжетна лінія, яка стосується якогось чоловіка, який закритий в чи то підвалі, не можна пояснити це місце, де він був зачинений, і там темно, він голий, він е, в наручниках, так ззаду руки застібнуті, і він розуміє, що в нього дуже сильно щось в животі болить, ніби, не знаю, ніби його чи били, чи там всередині нього щось живе. Це було дуже страшно описано. Він починає обходити колом цю кімнату, розуміє, що дверей немає, тоді як він сюди потрапив, можливо, ці двері замурували, коли його там залишили. Навіщо хтось це зробив, щоб він мучився, щоб він не відразу помер, а прийшов до тями, усвідомив, де він, і щоб він оці всі муки пережив. Взагалі, потім, коли він дізнався, що то таке болить в нього всередині, я була в шоці. Він вибирається з цієї кімнати і розуміє, потім він згадує, хто він, він Маркус. Отой Маркус, який у нас розслідує всі ті вбивства. Хто це з ним зробив, ми дізнаємося тільки під самий кінець. Ця книга була жорстока, це мало сказати. Тут була піднята тема даркнету, педофілії, дуже страшних речей, які роблять люди, в яких є гроші, щоб купити весь світ. Це було неймовірно захопливо читати. Я ось цю книгу прочитала в машині, коли їхала туди, і потім верталася назад. Неможливо від неї відірватися. Тобі наскільки цікаво, що з тим хлопчиком, якого викрали, чи живий він, що з ним зробили, до кого він потрапив, хто його викрав. І взагалі, хто потім починає там робити якісь релігіозні вбивства, як сюди знову Сандру приплутають. Це просто було неймовірно цікаво. Я потім і подружкам, і своєму чоловіку переказувала цю анотацію, всі були просто в шоці. Ой, не тільки анотацію, взагалі сюжет книги і її розв'язку. Це всіх дуже сильно шокувало і сказали, що фільм по цій книзі був би суперовий, і я з ними погоджуюсь. Поставила, звичайно ж, цій книзі десять з десяти, як я могла поставити менше, це було неймовірно. Ну, а тепер ми перейдімо вже до останнього циклу Донато Каррізі, а саме циклу про П'єтро Джербера. Хто він такий? Він у нас психолог, спеціалізація якого саме кримінальний гіпноз. І він спілкується із дітьми, які колись пережили якісь страшні події, потім їхня психіка ніби закривається, вони або нічого не пам'ятають, або не можуть нічого докладно розповісти. Для того, щоб вони змогли дістати з своєї голови ось ці спогади і допомогти слідству знайти вбивць, насильників і так далі, приходить на допомогу слідству П'єтро Джербер. І ось до нього одного дня дзвонить його колега, також психологиня з Австралії, яка просить його, щоб він взявся і провів гіпноз із однією дівчиною. Він не розуміє, навіщо йому це робити, адже він взагалі-то це робить завжди з дітьми, а ось ця Ханна, дівчина, якій потрібен його гіпноз, вона вже доросла. Проте вона говорить всім, що колись в дитинстві вона вбила людину, і вона мало чого пам'ятає і просить його, щоб він допоміг повернути в голові ось ці спогади, чи була ця людина в дитинстві вбивцею, чи ні. Анотація дуже сильно цікава, і ця книга насправді мене дуже сильно вразила тим, як вона написана. Вона мені до дев'яноста відсотків сюжету, вона мені здавалася містичною, тому що те, що розповідала ця дівчина про своє дитинство, просто не могло бути реальністю. Вона казала, що вони жили в якомусь будинку, е, приходили якісь люди, вони постійно чули якісь голоси, вони від цих людей ховалися, е, і її матір постійно розповідала там якісь дивні, дивні історії про людей, які хочуть їх забрати, що ці голоси до них прийдуть. Це було <laughs> так дивно читати, і мені навіть на якийсь момент стало наскільки все заплутано, що аж перестало бути цікавим. Проте потім, коли ми розуміємо, що до чого, складається наскільки картинка дика, я такого ніде не бачила. Ну, як завжди, Донато Каррізі завжди пише таке, де я ні в кого такого не бачила. Тому дуже рекомендую вам познайомитися з цією книгою, і зовсім скоро українські читачі також зможуть це зробити, тому що ця книжка виходить українською в травні, «Дім голосів». Я неймовірно цьому щаслива і знаю, що тепер куплені права на всі книги цього циклу, а там вже вийшло троє книг. Друга книга буде називатися «Дім без спогадів», а третя книга буде називатися «Дім вогнів». І невже, невже я українською зможу прочитати щось Донато Каррізі, що я ще не читала, тому що, як я вам сказала, я прочитала в нього вже одинадцять книг, тому я, якщо чесно, не очікувала, що зовсім скоро я зможу дочитати ось ті дві книги і вже прочитаю в нього все, що в нього виходило. Я вам вирішила не розповідати про ті книги, яких я не читала, тому що я ж не можу вам розповісти про свої враження і сказати, я вам раджу цю книгу чи ні. Тому, коли вони вийдуть українською, тоді ви вже дізнаєтесь, про що вони будуть. А тепер ми з вами переходимо до позациклових романів. І вони для мене наскільки різні, тому що таке відчуття, ніби це постійні експерименти автора. І перша позациклова книга, яку написав Донато Каррізі, називається «Дівчина із паперовими квітами». Колись я цю книгу взяла з собою в відпустку і була максимально розчарована, тому що це взагалі перша книга, яка мені в автора не сподобалася.
І я бачу, що ось цей експерименталізм, який він вирішив показувати в своїх одинарних творах, не завжди в нього вистрелює, і саме з цією книгою так і сталося. Тут у нас два головних герої, вони сидять в печері, один із них військовий лікар, якому потрібно розговорити військового, який не хоче називати своє справжнє ім'я та військовий чин, і саме через це його мають на світанку стратити. Але цей військовий вирішує розповісти про те, що він пройшов, що він бачив в своєму житті, і ця книга видалась максимально філософською і якоюсь нецікавою. Тому, на жаль, не можу її рекомендувати, по-моєму, поставила їй шість із десяти. І наступна книга одинарна, яка була написана автором, називається «Дівчина в тумані». Цю книгу було екранізовано, і цю екранізацію я дивилася, вона мені дуже сильно сподобалася. Тут у нас буде розповідатися про дівчину, яка зникла. Вона вийшла із свого будинку і мала дійти в церкву в різдвяний вечір. триста метрів знаходилась церква від її будинку, проте щось сталося на цих трьохсот метрах. І бачив це все лише один рудий кіт. Причому тут кіт, це <laughs> дуже багато буде значити, повірте мені. Потім ми бачимо про те, як розслідують цю справу, про те, як балакають із її друзями, із її вчителями і так далі. Тут, тут у нас це все діло буде розслідувати зовсім якийсь інший слідчий, який не з'являється ні в одній книзі Донато Каррізі. В принципі, ця історія мені справді сподобалася, проте кінцівка її, ми до кінця думаємо, що ми знаємо, хто вбивця, а потім в кінці, в фільмі особливо, показують якусь таку деталь, і ми тоді взагалі нічого не розуміємо, так хто ж тоді це зробив. Це було дуже цікаво. Тут у нас такий, можна сказати, майже ненадійний оповідач, тому у фільмі це було ще більше підкреслено, що не завжди те, що нам прям в лице кажуть, саме так воно є, як людина намагається нам довести. Цій книзі я поставила дев'ять з десяти саме через те, що я так і не зрозуміла, так на чому ж закінчилася ця історія. Наступна книга одинарна називається «Ябезодня», і вона виходила в К С Д в минулому році. Я її також прочитала і була просто в захваті від неї, поставила їй десять з десяти, фінал тут був просто... Тут у нас розповідається про трьох головних героїв, перший з яких сміттяр, потім полювальниця на мух, це друга жінка, і підліток, дівчинка. Як вони взагалі пов'язані між собою, ми будемо дізнаватися на протязі читання цієї книги. Взагалі, сміттяр – це сама страшна людина в цій історії. Він їздить на машині і забирає сміття в людей із баків і дивиться взагалі, що в ньому є, щоб таким чином дізнатися різні секрети про ці сім'ї або цих людей. Також він взагалі вбивця. Як пов'язані всі ці три людини між собою? Наш сміттяр, він колись заховує одне із своїх тіл на морському березі. І тоді він бачить, що дівчина-підліток намагається покінчити своє життя самогубством, і вона стрибає в воду. Щось у ньому таке, не знаю, пробуждається, що він вирішує її врятувати, і потім розуміє, що ця людина потім може дати про нього ж свідчення, що вона його бачила.
А там знайшли мертве тіло, тому він вирішує тікати з тудова і так далі. І постійно потім боїться, що та дівчина його здасть. А хто така полювальниця на мух? Це жінка, яка допомагає іншим жінкам та дівчатам, які потерпають від домашнього насилля. Вона залишає різні там штучки в супермаркеті, і таким чином вона дає цим дівчатам можливість так показати, що їм потрібна допомога. Ця історія була дуже цікава, дуже незвична і закінчилась справді класно, також поставила їй десять з десяти і можу рекомендувати. Ну ось і все, друзі, я вам розповіла про всі книги Донато Каррізі. Я надію, що вам було цікаво подивитися це відео, а мені було дуже приємно та цікаво його для вас зняти. Обожнюю цього автора і надію, що після цього відео ви також ним зацікавилися і захочете щось у нього прочитати. Однозначно я вам кажу, не беріть для знайомства якусь таку одинарну книжку, яка не входить ні в який цикл. Пробуйте почати своє знайомство із циклу про Маркуса та Сандру, це «Ловець невинних душ» або «Нашіптувач». Також можете взяти «Дім голосів», який ось-ось вийде, проте знайте, що інші твори автора написані зовсім не так. Це просто якийсь дуже відмінний від його стандартного стилю написання твір. Тому ось так, підтримайте це відео лайком, напишіть коментар у його підтримку, це допоможе моєму каналу розвиватись. Якщо хочете бачити більше моїх відео, то підписуйтесь на мій спонсорський канал, там я намагаюсь по два-три відео новеньких в місяць туди викладати. Дякую всім, хто вже мене підтримав і підписався на нього, ви дуже сильно мене надихаєте, і я дуже люблю знімати для вас додаткові відео. Це було все. Дякую, що провели цей час зі мною. Зовсім скоро побачимось. Па-па!